Про розподіл території не йдеться. Журналісти «Фактів» бачили документ, який російські ЗМІ трактували як угоду про розмежування земель між Україною та Д Н Р. Насправді це документ про припинення вогню, і там стоять підписи терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р. От тільки своїх же обіцянок бойовики не дотримуються і обстрілів не припиняють. З передової Володимир Михайлов.
Російські ЗМІ активно розповсюдили інформацію про те, що нібито Україна офіційно поділила свою землю з бойовиками. Головний терорист Донбасу Захарченко навіть вказав, що селище Піски, де чотири місяці наші бійці відбивають атаки окупантів, залишиться під контролем української влади. А от Донецьке летовище доведеться здати бойовикам. Факти на власні очі побачили документ, який так обурив українців.
Это вот документ, про который вот многие рассказывают в интернете, э, что что-то поделили. Никто ничего не делит. Это просто, это просто условие, условия выполнения. Это прекращение и отвод артиллерии. Это подписи лидеров Л Н Р и Д Н Р.
Координаційний штаб, де українські та російські військові за участі представників терористичних організацій вирішують майбутнє частини Донбасу, дійсно є. Тільки розташований він не в окупованій бойовиками Горлівці, як активно писали в інтернеті, а в Дебальцевому, місті, яке контролює українська влада. І на великій карті у цьому координаційному штабі ділять не територію України, а позначають точки, де бойовики порушили перемир'я.
Военные, вот конфликтующие стороны, они не будут этот вопрос решать, передать то или передать это. Военные прекращают огонь, а остальное будет решать руководство. Мы не уполномочены договариваться.
У штабі АТО зізналися, документ, який розмежовує українську землю, і справді є. Проте факти побачили, підписи на ньому лише представників бойовиків.
Посадові особи, які займаються розробкою цього документа, мають особливі позиції. До того часу, як існують ці особливі позиції, цей документ не вважається підписаним.
Та поки тристороння група працює над миром, на передовій не вщухає війна. Через залпи градів і зенітних установок у режим тиші українські військові не вірять.
Кожна ніч напружена, чекаєш, не знаєш що, слідкуєш за всім. Ну, напружено було, були постріли, хтось старався наближити до нашого посту. Ну, ми попередній огонь відкрили. На відстань десь до п'ятисот метрів вони підійшли.
Поки зрозуміло одне – будь-який документ, підписаний терористами, не працює. Із зони АТО Володимир Михайлов, Ілля Кондратенко. Факти I C T V.